Сьогодні з вами ми поговоримо про способи екстреної психологічної допомоги при різних гострих стресових реакціях. Отже, плач. Кожна людина хоч раз у житті плакала, і кожен знає, що після того, як даси волю сльозам, на душі стає набагато легше. Подібна реакція обумовлена фізіологічними процесами в нашому організмі. Коли людина плаче, усередині виділяються речовини, що володіють заспокійливою дією. Добре, якщо поруч є хтось, з ким можна розділити своє горе. Не залишайте постраждалого наодинці. Встановіть фізичний контакт з постраждалим. Візьміть з його дозволу його за руку, покладіть свою руку йому на плече або спину, погладьте по голові. Дайте йому відчути, що ви поруч. Застосовуйте прийоми активного слухання. Вони допоможуть потерпілому виплеснути своє горе. Періодично вимовляйте «так-так», звичайно, киваючи головою, тобто підтверджуйте, що слухаєте і співчуваєте. Повторюйте за постраждалим уривки його фраз, у яких він виражає почуття. Говоріть про свої почуття і почуття потерпілого. Не намагайтеся заспокоїти потерпілого. Не кажіть «заспокійся», «перестань плакати». Дайте йому можливість виплакатися і виговоритися. Не задавайте запитань та не давайте порад. Пам'ятайте, ваше завдання – вислухати, ваше завдання – бути поруч. Істерика. Зберігається свідомість, надмірне порушення, безліч рухів, театральні пози, мова емоційно насичена, швидка, є елементи ридання. Перша допомога полягає у тому, щоб видалити глядачів. Істерика – це своєрідний театр. Нема глядача – нема театру. Створіть спокійну обстановку. Залишайтеся з постраждалим наодинці, якщо це безпечно для вас. Зненацька зробіть дію, що може сильно здивувати. Можна дати ляпаса, облити водою, з гуркотом упустити предмет, різко крикнути на потерпілого. Говоріть з потерпілим короткими фразами, впевненим тоном. Випий води, умийся. Після істерики наступає занепад сил. Укладіть потерпілого спати до прибуття фахівців, спостерігайте за його станом. Не потурайте бажанням потерпілого. Агресія. Агресивне поводження – один з мимовільних способів, якими організм намагається знизити високу внутрішню напругу. Прояв злості або агресії може зберігатися досить тривалий час і заважати самому потерпілому та навколишнім.
Ознаками агресії є роздратування, незадоволення, гнів з будь-якої причини, навіть з незначного приводу, нанесення навколишнім ударів руками або якими-небудь предметами, словесні образи, лайка, м'язева напруга, підвищеність кров'яного тиску, якщо немає мети одержати вигоду від агресивного поводження, якщо покарання строге і ймовірність його здійснити велика. Що ми можемо зробити у цій ситуації? Для початку звести до мінімуму кількість навколишніх, дати потерпілому можливість випустити пару, наприклад, виговоритися або побити подушку. Доручіть роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Демонструйте доброзичливість, навіть якщо ви не згодні з потерпілим. Не обвинувачуйте його, а висловлюйтеся з приводу його дій. Інакше агресивне поводження може бути спрямоване на вас. Не вартує казати, що ти за людина така. Необхідно говорити. Звичайно, це жахливо. Я розумію, ти злишся з цього приводу, тобі хочеться все рознести вщент. Давай разом спробуємо знайти вихід з цієї ситуації. Намагайтеся розрядити обстановку смішним коментарем чи дією. Агресія може бути погашена страхом покарання. Помасажуйте постраждалому позитивні крапки. Говоріть спокійним голосом про почуття, які він відчуває. Тобі хочеться щось зробити, щоб це припинилося. Ти хочеш сховатися від того, що відбувається. Не сперечайтеся з потерпілим, не задавайте запитань. У розмові уникайте фраз з часткою «не», що ставляться до небажаних дій. Не біжи, не розмахуй руками, не кричи. Нервове тремтіння або ж тремор. Після екстремальної ситуації з'являється неконтрольоване нервове тремтіння. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Так організм скидає напругу. Якщо цю реакцію зупинити, то напруга залишиться усередині, у тілі і викличе м'язеві болі, а надалі може призвести до розвитку серйозних захворювань. Як можна допомогти людині у цій ситуації? Потрібно підсилити тремтіння. Візьміть потерпілого за плечі і сильно різко потрясіть протягом 10-15 секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він може сприймати ваші дії як напад. Після завершення реакції необхідно дати потерпілому можливість відпочити, бажано укласти його спати. Тремтіння виникає раптово, відразу після інциденту або через певний час.
Виникає сильне тремтіння усього тіла та окремих частин. Людина не може удержати себе в руках, також не може втримати дрібні предмети. Реакція триває досить довгий час, інколи до декількох годин. Потім людина почуває сильну втому і має потребу у відпочинку. У такій ситуації не можна обіймати потерпілого або притискати його до себе, укривати постраждалого чимось та заспокоювати, говорити, щоб він взяв себе в руки. Ступор. Ступор – одна з найдужчих захисних реакцій організму. Відбувається після найсильніших нервових потрясінь – землетрус, напад, жорстоке насильство. Коли людина затратила стільки енергії на виживання, що сил на контакт із навколишнім світом у неї уже немає. Ступор може тривати від декількох хвилин до декількох годин. Тому якщо не надати допомогу і потерпілий пробуде у такому стані досить довго, це приведе його до фізичного виснаження. Тому що контакту з навколишнім світом немає, потерпілий не помічає небезпеки і не здійснює будь-яких дій, щоб її уникнути. Як можна допомогти людині у цій ситуації? Зігніть потерпілому пальці на обох руках і пригорніть їх до підстави долоні. Більші пальці повинні бути виставлені назовні. Кінчиками великого і вказівного пальців масажуйте потерпілому крапки, розташовані на чолі над очима рівно посередині між лінією росту волосся і бровами, чітко над зіницями. Долоню вільної руки покладіть на груди потерпілого. Підбудуйте свій подих під ритм його подиху. Людина, перебуваючи в ступорі, може чути і бачити, тому говоріть йому на вухо тихо, повільно і чітко те, що може викликати сильні емоції. Пам'ятайте, необхідно будь-якими засобами домогтися реакції потерпілого, вивести його з такого стану зацепеніння. Можлива напруга окремих груп м'язів. Рухове порушення. Іноді потрясіння від критичної ситуації, вибухи, стихійні лиха тощо настільки сильні, що людина просто перестає розуміти, що відбувається навколо неї. Вона не в змозі визначити, де ворог, а де свій, де небезпека, а де порятунок. Людина втрачає здатність логічно мислити і приймати рішення, стає схожою на тварину, що бігає в клітці. Я побіг, а коли отямився, виявилося, що я не знаю, де я перебуваю. Я щось зробив, з кимось розмовляв, але нічого не можу пригадати.
Різкі рухи, часто безцільні і безглузді дії, ненормальна голосна мова або підвищена мовна активність. Людина говорить без зупинки, іноді абсолютні безглуздо фрази. Часто відсутня реакція на навколишніх, на зауваження, на прохання, на накази. Пам'ятайте, якщо не надати допомогу розлютованій людині, це приведе до небезпечних наслідків. Через знижений контроль за своїми діями людина буде робити необдумані вчинки, може заподіяти шкоду собі та іншим. Першою допомогою у такій ситуації може бути прийом захоплення. Перебуваючи позаду, просуньте свої руки потерпілому під пахви, пригорніть його до себе і злегка перекиньте на себе. Ізолюйте потерпілого від навколишніх. Рухове порушення зазвичай триває недовго і може змінитися нервовим тремтінням, плачем, а також агресивною поведінкою. Страх. Напруга м'язів, особливо м'язів обличчя, сильне серцебиття, прискорений подих, знижений контроль власної поведінки. Панічний страх може спонукати до втечі, викликати зацепеніння або, навпаки, порушення, агресивне поводження. При цьому людина погано контролює себе, не усвідомлює, що робить і що відбувається навколо неї. Покладіть руку постраждалому собі на зап'ястя, щоб він відчув ваш спокійний пульс. Це буде для нього сигнал. Я зараз поряд, ти не один. Дихайте глибоко і рівно, спонукайте потерпілого дихати в одному з вами ритмі. Якщо потерпілий говорить, слухайте його, висловлюйте зацікавленість, розуміння та співчуття. Зробіть потерпілому легкий масаж найбільш напружених м'язевих ділянок тіла. Пам'ятайте, страх може бути корисним, коли допомагає уникати небезпеки. Тому боротися зі страхом потрібно тоді, коли він заважає жити нормальним життям.